Нагріті місця без тих, хто асоціюється з українським парламентом. Вікна вирішили перевірити, що робитимуть політики-лузери, які так і не потрапили до Верховної Ради нового скликання. Із найсміливішими спілкувалася Юлія Янчар.
Він уперше йшов до Верховної Ради, та так і не дійшов. Політик Олександр Пабат добре знаний у Київраді своїм гламуром. Колись балотувався й на пост президента. Попри поразки, за лузера себе не має.
Понимаю теперь, что по большому счету ничего сложного не было туда заходить, но нужно было обязательно нацепить какой-то партийный флаг. А я в отаре не мычу.
Він не розчарувався й тепер планує йти в мери.
Святошинский район, Борщаговка, выдвигают меня в мэры города Киева.
Як правуватиме, демонструє на активістах, які мимоволі фільмували інтерв'ю.
Да, хорошо. Давай буду тебе рассказать, дружище. Взять и рассказать. Вот тут вот на месте, да. Хорошо. Вот раз, вот это два. Ты запугался? Дядя, ты что, запугался? Запугался? Дядя, тебе тоже сейчас можешь снимать, сколько хочешь. Раз.
Видели?
А так не получается. Все привык, что депутаты все такие себе. А я легко выскакиваю, так вот, раз и сюда иду. <laughs> Мальчишки. Да, разберитесь, хулиганы, наверное, ходят какие-то.
Потерпілі від Пабата кличуть міліцію.
Человек напал на нас, захватил меня за руку, два раза пытался ударить.
А?
Ми б тільки в жасі, якби ви прийшов би і став би депутатом. Ну, хіба можна себе вести так на вулиці?
Да мне ради бога.
Ну ви що, шановний?
Можно, дружище, можно, можно.
Не можна, шановний.
Я не пробачаю, и эти видео выложу, и они послужат концом политической карьеры Александра Пабата.
Кінець чи не кінець політичної кар'єри, а свої речі забирає. Тараса Чорновола в Раді нового скликання не буде. З парламентського комітету закордонних справ, де працював першим заступником, вже виносить найпотрібніше.
З насидженим місцем завжди трошки шкода прощатися.
Визнає те, що він політичний лузер, збагнув ще до виборів, тому так близько до серця своєї поразки не бере.
І я з цим змирився ще на початку жовтня, коли побачив соціологію, яка демонструвала, як в мене різко падає рейтинг при збереженні такого показника, як довіра. Осадок – це є перша доба. Її треба відвалятися, відіспатися, відлежатися в теплій ванні, і воно все пройде. Це все нормально.
Я безперечно розумію, що це поразка. І я тільки в відчай не впадаю.
Це друга поспіль невдача для Мороза. Каже, тепер часу побільшало, однак є що поробити.
Ну, по-перше, я дам вам інтерв'ю зараз. Так. Якщо прийдете ще колись, ще дам інтерв'ю. По-друге, в мене є чим зайнятися. Я планував і раніше, мені треба підготувати такий аналіз розвитку політичної ситуації в Україні в 90-х роках.
Я хочу зробити це у вигляді книжки.
Він автор уже двох десятків книжок, проте найбільше Мороз пишається поезією. Кілька рядків присвятив і виборам.
Ну, на громадянську тему. Ти думав, кинеш бюлетень і квити? Ти не сказав, коли потрібно «ні». Тепер живеш, скоріше мусиш жити в країні і злодійства, і брехні. Вона тобі чужа така держава, і ти для неї муха на лайні, бо то примара, громадянське право в країні і злодійства, і брехні.
Боровся до останку, але так і не потрапив до ради Олесь Довгий. Екс-члена молодої команди, ділиться його секретарка. Так засмутила поразка, що нікому не дає інтерв'ю. Не відповідає мобільний і в Андрія Шкіля. Він не пройшов за списком партії, бо був у кінці. Обіцяв дати коментар комуніст-мажоритарник Євген Царьков, одначе потім вимкнув телефона. Рада буде й без братів Ющенків. Юлія Янчар, Борис Сачалко, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.